Казахстан може зупинити транзит російської нафти до Китаю через санкції проти Роснафти. Постачання російської нафти до Китаю трубопроводом Атасу Алашанькоу, який проходить через територію Казахстану, опинилися під питанням через санкції Сполучених Штатів Америки. По нафтопроводу Роснефть щорічно качає до Китаю 10 мільйонів тонн нафти з родовища у східному західному Сибіру. КазТрансойл, оператор національної трубопровідної системи, отримає 15 доларів за кожну тонну транзиту в рамках контракту, укладеного у 2023 році. Подальша доля цих поставок залежатиме від рішення Мінфіну Сполучених Штатів Америки. Міненерго Казахстану надіслало запит до Вашингтона, щоб отримати роз'яснення щодо роботи з нових умов. Якщо Мінфін США видасть генеральну ліцензію на виведення нафтопровіди з-під санкцій, то постачання триватиме в колишньому обсязі. Якщо ж ліцензію отримали не вдасться, Казахстан стане перед вибором: або зупиняти транзит, або ризикувати тим, що на КазТрансойла будуть накладені вторинні санкції. В той же час знову Астану розриває повідомлення наступні з українських та міжнародних медіа про емоційну сцену, яка стала символом переходу настроїв в пострадянському просторі. У відеозаписі, поширеному в телеканалах, видно молоду жінку з Казахстану, яка у присутності групи росіян чітко звернулася до них: «Не братья вы нам, Украина победит, уходите». Її голос звучав з певненістю, а фраза виклика панівній пропаганді та стереотипам про братські народи. Ось що говорять самі казахи про усе це, в тому числі казах, який воює за Україну.
Хотя я к казахам очень хорошо отношусь.
Ну, у нас народ за Украину, а власть такое. Они на двух стульях одной задницы сидят.
Да, к сожалению. У вас, я смотрю, есть и награда, да?
Да.
Что это за награда у вас?
Орден за мужество. Это за Донбасс, за самые тяжелые бои февраля и марта. Там, где очень много сынов Украины отдали жизнь. Мы держали город-герой Волноваху. Бригада почти была разбита, но цели были выполнены. В Волновахе, когда мы держали оборону, один из самых тяжелых боев город был, и вылетел вражеский танк и подбил нашу технику, в которой у меня находились основные все казахстанские документы, папка. Получается, она уничтожена. И вот они все ссылаются, что я должен достать паспорт, а в посольство мне обращаться нельзя, потому что в Казахстане я преступник за то, что я воюю за Украину. Статья наемничества. Вот, вроде от 7 до 10 лет объявляли об этом.
Сегодня мое видео будет на русском языке, потому что оно обращено к казахам, и я очень хочу, чтобы они меня поняли. Казахского, к сожалению, я не знаю, на английском боюсь, что я буду говорить так, что не все меня поймут. Тому, любі мої українці, будь ласка, не починайте писати в коментарях, чому не українською. Казахи, я не знаю, как найти слова, правильные слова, чтобы описать все то, что я чувствую по отношению к вам здесь внутри. Наверное, вы сами не осознаете то, насколько много вы сделали за этот период, за период этой войны, Простите, для нас, для украинцев. Вы никогда не говорили о том, что вы наши братья, но то, как вы себя повели в этой ситуации, то, как вы относитесь к нашему горю, это действительно по-братски, это просто по-человечески. Сейчас, когда в наших домах нет тепла, и мы мерзнем, когда нет света, и нам темно, то, что дает нам свет, это тот свет, который дарите вы нам. И тепло, извините, которое дарит ваши сердца. Я с 24 числа не выезжала с территории Украины, и моя семья тоже, но многие наши знакомые, они выезжали. И вот то, что они рассказывают о том, как их принимают и в Польше, и в Казахстане, это огромная помощь нам тем, кто находится здесь, в Украине, потому что мы уверены в том, что наши граждане, которые были вынуждены бежать с прифронтовых территорий, находятся в безопасности. Мы за них спокойны. И мы можем бороться дальше. Поэтому, казахи, я надеюсь, что эта война закончится скоро, закончится нашей победой, и вы приедете к нам в гости, а мы поедем к вам. Люблю вас.
Если я прошу изучать казахский язык, уважать наши обычаи, устои и культуру, то я сразу становлюсь разжигателем межнациональной розни и провокатором. Вы хоть своей тупости себя слышите? Получается, если в России просят говорить на русском языке, то значит, там живут одни провокаторы и шовинисты. Это бред сивой кобылы. Что я еще могу сказать? Я знаю, кто это мне пишет. Это пишут шовинисты и коллаборанты, которые проживают в нашей республике сыто, комфортно, но уважать наши традиции и обычаи, особенно неприятный им казахский язык, они не хотят. Что я могу вам еще сказать? Ваши часики тикают, и ваше время придет.
За всю жестокость и подлость, которую вы совершили, придется когда-нибудь отвечать. А я все хочу, чтобы было по справедливости. Жизнь — это бумеранг. От этого еще никто не уходил.
Продовжимо. За інформацією з джерела, жінка працює волонтером у межах гуманітарної мережі, яка надає підтримку українським захисникам. Відео з її виступом розлетілося за лічені години. Телеграм-канали, що ведуть спостереження за інформаційним полем РФ, обговорюють його як ознаку того, що ідеологічні бар'єри починають ламатися. У записі видно, що російські учасники заходу вперше не намагалися перешкодити вислову. Хтось знервував, хтось просто відійшов. Це сигнал того, що атмосфера страху і дилеми серед одинарнерів мобілізації змінюється. Цей випадок має більш широке значення, ніж просто відеозапис. Він показує, що міжнародна солідарність із Україною заходить відгук навіть серед громадян країн, які раніше вважалися дружніми до Росії. Він створює додаткове інформаційне тло, коли братські народи самі кажуть, що не братські. Це підриває основи наративи агресора. Водночас для російської влади це тривожний сигнал, початок ідеологічного і морального розколу, який важче приборкати технічкою репресій. Що ж, по-перше, ця подія приклад, як інформаційне поле змінилося без прямих воєнних дій, але з великими наслідками. По-друге, воно показує, що підтримка України поширюється не лише серед союзних у Заході, але й на рівні суспільного резонансу в середовищах, що раніше сприймалися як союзники агресора. По-третє, для України це додатковий фронт, психологічний і соціальний, де суперник послабшає не лише через техніку чи втрати, але через втрату опори в ментальній і культурній сфері. Цей випадок не просто наступ однієї людини, а сигнал того, що зміни приходять. Після публікації відео, в якому казахстанська активістка без страху висловила свою позицію щодо війни та політики Кремля, на неї почали виходити журналісти незалежних ЗМІ. В інтерв'ю вона уточнила, що не представляє жодну організацію, але не може мовчати, коли народ сусідньої країни знищують. А з її батьківщини це виглядає як мовчазна згода. Її слова отримали підтримку серед молоді з Алмати, Шимкенті та Караганді, де за останній тиждень з'явилися написи на стінах «Україна, брат, не Москва», на Казахстан не під Кремлем. З іншого боку, проросійські канали спробували запустити кампанію дискредитації, назвавши дівчину агентом Заходу та провокатором. Однак навіть це виглядало слабко. Коментарі під дописом здебільшого підтримували її позицію. Люди пишуть, що хочуть жити у мирі, бачать справедливість і усвідомлюють, що братство з Москвою закінчилося на крові Маріуполя, Бучі та Харкова. Подібні сигнали з Центральної Азії викликають тривогу в апараті Кремля. Аналітики ФСБ уже доповіли, що інформаційне розшарування в колишньому радянському просторі набуло незворотного характеру, навіть якщо формальні політики країни-сателітів Кремля мовчать про вулична думка проти, і ця реальність дедалі глибше впливає на міжнародну ізоляцію РФ, яка вже не може розраховувати на стару систему союзників. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.